В той чи інший час, уже за часів, мабуть, незалежності, також постраждали від певного режиму. І говорити тут про те, що ми десь когось можемо в великій кількості зачепити, якщо ми тут про міністрів говоримо, то я не вважаю, що це правильно. Я вважаю, що ті особи, які були на політичних посадах, а це саме були політичні посади, і вони розділяли політику, яку вів чітко визначений режим, і вони поділяли відповідальність і не мали, ну, скажімо так, мужності той чи інший міністр подати у відставку і сказати вголос про те, що я йду у відставку, бо не поділяю такий напрямок чи такий спосіб здійснення політики в державі, то такі міністри повинні нести абсолютно політичну відповідальність згідно закону про очищення влади. І чим швидше ми оці всі моменти випишемо, концептуальні підходи доведемо до суспільства, до громадськості, отримаємо якісь ще, можливо, зауваження, хоча, наскільки я розумію, в принципі, концепція вже підтримана, і суспільство, і громадськість сприймає цей законопроект. Від них єдина вимога до нас, як до народних депутатів, це якнайшвидше його проголосувати, і бажано ще цим складом парламенту. А що стосується там люстрації там, і інших способів, і досвіду, які мають європейські країни, ну, я би хотів сказати два моменти. Досвід Німеччини говорить про те, що, як правило, і практично це є майже 100%, жоден політик, якого викрили в брехні, чи якого навіть через певні, скажімо, прості повідомлення в засобах масової інформації чи будь-який інший доступний спосіб повідомлялись про його співпрацю з СС чи з іншими моментами в нацистській Німеччині, його більше ніколи не переобирали. Тобто інструмент люстрації як вибори також дуже активно в Європі працює. Ну і на завершення, ви знаєте, зі всією повагою, але як мінімум мені би не хотілося, щоб ми на сьогоднішній день там запрошували якихось європейців чи відомих європейців, не якихось, а відомих, але не за допомогою представників від партії регіонів. Дякую.
Можна?
Прошу.
Шановні колеги, я зараз знову ж таки в практичну площину пропонував обговорити. До 29 числа є у нас задачі чи немає в групи? Як на мене, є. Тому що якби ми отримали рецензію або експертизу, або висновки європейських міжнародних експертів, можливо, у нас з'явилося б бажання самим поліпшити закон через конкретні правки в той термін, який передбачений Друга частина – це після 29-го. Якщо це комітет з державного будівництва, те, що на сайті стоїть основним, так, я дивлюся, комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування визначений як головний комітет по розгляду цього законопроекту. Тоді, відповідним чином, яким чином прискорити розгляд в комітеті даного питання якнайскоріше? Щоб з'явився якийсь календарний план бажаний, по якому ми хотіли б цей закон в межах цієї сесії проголосувати. І такий календарний план або такий план дій, можливо, був би документом, який би народився після першого організаційного засідання нашої робочої групи. Дякую.
Дякую. Якщо дозволите, я тільки репліку, якщо можна.
Ну, щоб вийти на...
Ви знаєте, абсолютно правильно, але я би хотів сказати ще раз наголосити на тому, суспільство і громадськість очікують від нас якнайшвидшого напрацювання. Комітет, який визначений як головним, ми також можемо зіткнутися з різними там процесами затягування розгляду, і в тому числі в комітеті. І тому на сьогоднішній день регламент Верховної Ради дозволяє нам застосовувати різні там процедури і механізми, щоб ми цей законопроект у Верховну Раду вносили якнайшвидше, уже, можливо, навіть і без напрацювань ті, які буде комітет робити, а з напрацюваннями ті, які мають робоча група.
Ми можемо...
Друзі, комітет буде працювати паралельно. Давайте ми в робочій групі зараз сфокусуємося на тих речах, з якими ми не згідні або які ми хочемо вдосконалити. На рахунок експертів міжнародних, є сьогодні багато висновків міжнародних експертів відносно цього законопроекту, і вони ще були навіть до першого читання, які через люстраційний комітет в тому числі були враховані.
Ну, тобто немає висновків, які потрібно було б врахувати, так?
Сьогодні свідомо ми не запрошували широке коло експертів, щоб не перетворити наше перше засідання робочої групи, ну, якби в такий дискусійний клуб. А важливо обмінятися думками, власне, представників груп, фракцій, для того, щоб було зрозуміло, що, наприклад, фракція, ну, до прикладу, фракція там «Батьківщина» підтримує все, крім такого-то там моменту. Так? Фракція «Удар» має запитання по таким, таким, таким речам, концептуальним і таким, таким статтям. Наприклад, група «Економічний розвиток» так само має свої пропозиції такі, щоб ми принаймні зрозуміли, де ми маємо сфокусуватися, отримати ці правки, от, запропонувати потім комітету вже якийсь погоджений варіант, щоб ми це не заговорили. Оце наше завдання. І це від цього нас вимагають всі і просять щиро всі громадські активісти і громадські, щоб, власне, результатом такої робочої групи був такий результат.
Так давайте, можливо, можливо, навпаки, давайте сформулюємо це як завдання до п'ятниці, наприклад, до другого засідання, тоді зрозуміло, прийде кожний з позицією вже до конкретних змін.
Давайте перейдемо вже до роботи.
Ну, мається на увазі.
До 29-го про поправки. Правильно?
Ні, ну це тут Юрій Богданович каже, що є можливість, що кожен вносить як суб'єкт, як хоче, а другий, чи може робоча група консолідовано сказати, що по цих позиціях ми маємо спільну позицію.
Коли будуть всі поправки, вона все одно з комітету має взяти всі поправки всіх депутатів.
Ні, справа в тому, що ми не можемо заборонити 400 народним депутатам внести 2000 правок.
Тут логіка цього. Да, звичайно.
Це по-перше. По-друге, але кожна, звичайно, але кожна фракція, кожна група має свою власну позицію.
І ми повинні подавати всім.
От. І, власне, тут є представники всіх. Тому важливо нам зрозуміти, яка позиція кожної фракції, групи. Підтримуємо беззастережно, так як є в першому читанні, чи є застереження. Там, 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 все. Тоді починаємо зводити це все вже до спільного знаменника, до документу, який готовий бути підтриманий у другому читанні.
Я з одного боку як представник партії «Удар», з іншого боку як представник комітету, так, з питань державного будівництва і місцевого самоврядування. Я би не хотіла, щоб ми створювали такий дуалізм в роботі, тому що така занадто велика колективність, вона приведе до безвідповідальності і врешті того, що ми затягнемо роботу. Є принципи, закладені в регламенті, так, визначений комітет. Кожен народний депутат має право подавати свої поправки, і навіть в одній фракції у різних двох депутатів вони можуть бути абсолютно різними. Інша справа – це громадськість, яка не має такої можливості безпосередньо подавати поправки, і дуже важлива думка експертного кола. Тому я думаю, що саме завдання робочої групи вислухати громадськість, взяти поправки від них, від експертів, і тоді від нашої робочої групи подати саме ті поправки, які громадськість не може внести. А самі депутати можуть працювати автономно, подавати свої поправки, тому що навіть коли ми тут проголосуємо, це не означає, що ми всі можемо зійтися на одній чи іншій думці. Тому щоб не блокувати розвиток подій і проходження цього документу, я пропоную нам зосередитися саме на громадськості, їх пропозиціях, а кожен депутат також, не зволікаючи, подає свої поправки до комітету, щоб ми швидше могли прийняти цей проект закону.
Шановні колеги, от з точністю до навпаки, насправді. Громадськість вже свою позицію щодо цього законопроекту сформулювала і чітко озвучила тоді на мітингу перед Верховною Радою. Вони хотіли, і ми хотіли всі, щоб цей законопроект був уже прийнятий в цілому. Насправді у народних депутатів є зауваження до цього законопроекту, у громадськості немає, а у народних депутатів є. Тому завдання яке, я бачу, насправді. Верховна Рада має сформулювати свої зауваження від різних депутатських фракцій і груп і надати їх громадськості для узгодження. Тоді громадськість може сказати вже тоді, оці правки, так, вони є технічні, юридично правильні, і ми на них погоджуємося, а ці правки, вибачте, є політичними, і деякі депутати групи фракцій та їх представники за колом депутатських груп і фракцій хочуть уникнути люстрації і відповідальності. І тоді ці правки мають бути відхилені. От і все завдання нашої депутатської групи, як я бачу. Дякую.
Прошу.
Шановні колеги, я підтримую останнє і хотів би, з вашого дозволу, трохи деталізувати з точки зору завдань нашої робочої групи.
Два, як мінімум, головних пріоритети. Перший – це деполітизована, якісна, яка відповідає міжнародним стандартам правова експертиза проєкту закону. І це якраз те завдання, яке може виконати наша група. При необхідності ми можемо надати чи відповідні запити, залучити незалежних експертів. Для нас це та аналітична експертна основа для подальших більш глибоких комунікацій з громадськістю. І це також завдання нашої групи з тим, щоб напрацьований матеріал ми могли обговорити перед прийняттям закону в другому читанні і в цілому з представниками громадськості. Але не на принципах емоцій, знову ж особистого політичного піару, а виходячи з того, що Україна як держава повинна незворотньо крокувати в сучасні міжнародні правові демократичні стандарти. І ці два пріоритети нам необхідно обговорити і сформулювати їх вже в рамках конкретного календарного плану, маючи на увазі фактор часу. Перший пункт – мати можливість вести дискусії на основі експертних висновків, ну, наприклад, у нас є висновки головного наукового нашого управління. Там дуже багато серйозних зауважень, їх необхідно обговорити на фахівному системному рівні. Є інші, я впевнений, пропозиції. І з урахуванням вищезазначеного визначити дату, коли наша робоча група ініціює вже діалог з громадськістю, але на базі цих напрацьованих матеріалів, щоб була фахівна сучасна розмова. І завершуючи, я дуже просив би, колеги, розуміти, що на нас відповідальність в тому числі, виходячи з тих ризиків, які сьогодні долає наша держава. Ми часто використовуємо термін так звана гібридна, нелінейна війна, яку проти України веде наш північно-східний сусід Російська Федерація. Дуже важливою складовою цієї нелінейної гібридної війни це зусилля, спрямовані на створення в Україні умов загострення громадських конфліктів, суспільно-політичних криз, зниження тих факторів, які консолідують український народ, і таке інше. І нам необхідно це чітко розуміти, щоб робити ті кроки, щоб на кожному етапі нас розуміло суспільство, а це була основа і для консолідації суспільства, і консолідації нашого інтелекту, волі, сил для захисту національних інтересів. І не тільки національних інтересів, включаючи і територіальну цілісність, і державну в цілому. Я дуже просив би, щоб ви зрозуміли, бо ми маємо справу з проблемою, яка зачіпає всі складові, які формують конкурентоздатності, свободи держави захищати свої національні інтереси як вищий пріоритет по відношенню до іншого. Дякую за увагу.
Шановні колеги, ухвалення цього закону – це в тому числі можливість виграти війну. Це в тому числі очистити наш Генштаб, генералітет і інші наші збройні сили для того, щоб ми дійсно були сильніші. Я вже не говорю про те, що це є потужний крок для того, щоб ми реально змінили країну. Тому давайте ми сьогодні скажемо наступне, що до 29 числа, це п'ятниця наступного тижня, ми маємо два повних майже робочих тижні. Я думаю, що нам добре було б зробити наше засідання робочої групи конструктивне, не просто з точки зору висвітлення своєї позиції політичної, дякую, що ви всі сьогодні висловили на підтримку законопроекту, але нам важливо, щоб ця підтримка трансформувалася в текст остаточний і в голосування найголовніше 3 вересня за цей законопроект в цілому. Це наше завдання, яке ми перед собою, ну, я маю на увазі на тому сесійному тижні, коли ми почнемо працювати в парламенті.
Ну, третє нереально.
Це наше завдання, яке ми перед собою ставимо. Тому я би, з вашого дозволу, запропонував проведення нашої робочої групи наступне засідання 26 серпня, це вівторок. Які у вас з цього приводу є побажання, чи заперечення, чи зауваження, щоб ми могли 26 серпня вже розглянути конкретні ті пропозиції, які ми можемо зараз отримати до того часу і опрацювати всі разом.
Я знову повертаюся і підтримуючи Наталю Василівну в тому, щоб не створювати дуалізм в роботі. Давайте до 29-го ми будемо мати всі поправки. Ну, чого нам розглядати частину, а після того ще надійде 300 поправок. От з 26 по 29. Ну, знову ж таки, давайте 29-го комітет все закриває роботу з приводу прийняття поправок. Ми зустрічаємося і працюємо.
Шановні друзі, питання не в тому, що ми маємо опрацьовувати поправки. Поправка – це робота комітетів. Наше завдання з вами – це визначити позицію фракції. Якщо тут присутні як від представників фракції, то на робочій групі, яка має всіх представників всіх груп і фракцій, треба зрозуміти, з чим ви погоджуєтесь, а з чим ви не погоджуєтесь. Тому що це важливо розуміти для нас, і так само і для суспільства, щоб ми розуміли, що законопроект має шанс бути проголосований, чи є якісь суттєві перешкоди, і фракція говорить про те, що це наша суттєва перешкода, давайте її врегулюємо. А всі текстові правки до законопроекту, їх буде опрацьовувати комітет. Це робота комітету. От. Але наше завдання, щоб, наприклад, від фракції «Удар» ми точно розуміли, що є поправки до статті такої, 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 суть цих поправок отака. А вже як ми їх технічно, редакційно комітет врахує чи не врахує, ми це вже вирішимо.
Від фракції «Удар» озвучені конкретні пропозиції, як зробити так, щоб цей закон був справді широким і стосувався всіх сфер життя і на майбутнє працював, щоб ми не повторювали історію наступних 20 років. Да? Ми заберемо 3 роки режиму, але до того якась система той режим створила. Да? Ми повинні зараз очистити систему повністю, починаючи з тих людей в 91-му році, які свого часу комуністів не люстрували. Але, знову ж таки, повертаюся до процесу роботи. Ми маємо позиції. Паралельно ми маємо висновки, про які сьогодні говорили, і ви, Юрій, говорили. Є експертні висновки, яких члени, ну, принаймні я, як член робочої групи, не бачила. Я би дуже просила, якщо в нас є висновки експертні, міжнародні, будь-які інші, крім науково-експертного управління, найближчими днями, будь ласка, в кого вони є, давайте в присутнім членам робочих груп їх надішліть, будь ласка. І давайте не відкладати до 26 числа наступне наше зібрання. Давайте ми зберемося. У нас буде в порядку денному 5 висновків, наприклад, науково-експертного, ще якихось інших організацій, експертів. Ми зберемось і приймемо рішення, пройдемо по всім експертним цим зауваженням і будемо розуміти, з чим ми йдемо далі. Це одна частина, що можна робити вже зараз. Інша частина, я все-таки наполягаю на тому, щоб ми зустрілися і вислухали суспільство. Коли ми говоримо, що є громадянська позиція, ми знаємо, що стояла під парламентом громадська організація така-то, громадська організація така-то, політична сила така-то, політична сила така-то. Разом з тим, ніхто з нас не проводив жодного широкого обговорення цього законопроекту. Немає ні публічної презентації в стінах парламенту, немає публічного обговорення цього. Я не хочу говорити про парламентські слухання, тому що це незрозуміло коли, незрозуміло в рамках робочої групи. Ми маємо таку можливість взяти в актовому залі, там під, як воно називається, да, взяти приміщення і до 26-го, до 29-го запросити туди всіх тих, хто в тому хоче приймати участь, дати таку можливість і це зробити. І все-таки залучати ту громадськість, яка, можливо, не вхожа до тієї чи іншої політичної сили, але готова приймати участь в очищенні влади. От, і знову ж таки, якщо треба ще раз пройти по пропозиціям удару, як ми вважаємо, що повинен цей законопроект працювати не як корупційна складова і не як формальність, а як реальна дія для країни, то я готова їх ще раз озвучити. Але я їх озвучувала на початку засідання, я думаю, що поправки вони будуть до 29 числа все-таки подані. Дякую.
Юрій Богданович, якщо можна, на підтримку пані Оксани, от слушна дуже пропозиція, реально презентуючи законопроект, це було б якраз звернення до всієї громадськості, враховуючи термін до другого читання, у разі, якщо є суттєві зауваження, пропозиції, надати їх для того, щоб через депутатські руки поліпшити цей законопроект. Можливо, давайте прислухаємося і поговоримо, коли це могло б бути, в якій формі.
Кого ще які пропозиції, прошу?
Можливо, частково повторюючись, але я підтримую, що ми повинні чітко визначити алгоритм, логістику нашої подальшої роботи, опрацювання відповідних термінів. І я так думаю, що після сьогоднішньої дискусії ми могли би слідуюче засідання по даті ми будемо визначатися, провести в такому регламенті. Заслухати там висновки фахівців з точки зору експертних висновків на відповідність законопроекту нормам і верховенства права, і міжнародним стандартам, і, безумовно, є специфіка нашої держави, яка повинна бути врахована. Запросити на цю зустріч представників громадськості однозначно, щоб вони послухали експертні висновки незалежних правових експертів, в тому числі, провести відповідну дискусію і бути готовими. Я підтримую, що наша робота в першу чергу спрямована, щоб кожен з нас, як представник фракції чи групи, мав блок аналітичних експертних матеріалів, з якими можна розмовляти з групою чи фракцією в контексті визначення позиції вже до законопроекту в цілому. Бо депутати дещо обмежені в своєму доступі до тої інформації, яку ми зараз обговорюємо. Оце дві складові. Перше, максимально тісні комунікації з громадськістю, але не на популістських, не на кон'юнктурних принципах, а на принципах. Це дуже тяжко, я розумію. Да, це не просто, але ми повинні розмовляти на фахівному, високому системному варіанті. І далі аргументація для складових парламенту, щоб законопроєкт мав максимально можливі шанси бути підтриманий необхідною більшістю голосів. Оце завдання нашої групи. Там працює комітет, однозначно відповідно до норм регламенту. І необхідно визначати термін такої вже більш комплексної системної дискусії. Готові 26-го, давайте проведемо 26-го. Готові раніше, давайте раніше.
Чи готові представники груп і фракцій парламентських на 26 число організувати наступне засідання робочої групи зі своїми позиціями, а так само з можливістю громадськості висловитися?
І я думаю, профільний комітет також зацікавлений в цьому, щоб він приймав вірні рішення, спираючись на...
Які у вас думки?
Ну, ми готові.
Ні.
Да.
Батьківщина?
Ще раз. Ми готові до роботи над проектом, але є два етапи, які ми повинні зробити до 29 числа. Ми, по-перше, повинні отримати всі ті висновки, про які ви кажете, яких ми не бачили. Це одна частина. І друга частина, ми повинні ще раз публічно зібратися з громадськістю і дати можливість громадськості надати свою інформацію.
Давайте об'єднаємося.
Але презентація
Об'єднаємося.
Можемо
проекту вже має бути такого, який він буде вже поданий до
Про це йде мова.
Ні, ну проект сьогодні всі мають в
Верховної Ради.
Це перша
першому читанні.
Ми можемо людям показати одне, а потім представити Верховну Раду інше.
редакція, це перша редакція.
Це
Анна Миколаївна, проект сьогодні всі мають в першому читанні.
Всі мають.
Да.
Тому проект сьогодні є, його треба презентувати.
Не будуть обговорювати.
Та його
Так.
Нема чого інше
Звичайно.
Так, він є, проект чітко зафіксований, написаний.
обговорювати поки що.
Громадськість просто може висловити свої зауваження, пропозиції до того, що є, і
Визначаємо дату і давайте визначаємо дату і визначаємо порядок денний.
Дату вже визначили.
26 число приймається, шановні колеги?
Так.
Число приймається.
Нормально.
Експертні висновки коли будуть розіслані членам робочої групи?
Експертні висновки, всі, які ми сьогодні маємо, які має люстраційний комітет, будуть розіслані, я думаю, ближче, мабуть, завтра, сьогодні, завтра, для того, щоб мати результат.
Котра година 26 число?
Це окрім того, що ми маємо, так?
Котра година наступна?
Окрім того.
Окрім того, що ми маємо, окрім
Так, окрім того, що є, так.
На яку годину 26 числа?
висновків.
І де?
Пропонуємо 26 числа, мабуть, в залі, ну, в конференц-залі внизу.
Конференція.
От, для того, щоб це було зручно для представників громадськості, давайте, можливо, на 11.
Нормально час.
11 приймається?
А 25-го це не добре, да, понеділок?
Ну, 26.
А, вихідний день.
26 краще.
26 вівторок.
Хто бере на себе організацію все-таки публічності цього заходу? По-перше, на сайті Верховної Ради можливість реєстрації тих, хто захоче, да? Тобто, щоб це не було так, що когось Леонід позве, когось я позву, когось Юрій, і на тому закінчиться.
Це... Ні, я пропоную, що це буде публічний.
Щоб це була публічна реєстрація можливості.
Ми маємо ж абсолютно точно. Ми зробимо публічне звернення, це перше. Друге, люстраційний комітет як координатор запросить всіх бажаючих, хто буде брати участь в обговоренні.
Воно від імені Верховної Ради, це
От. Ну, тобто,
Ні, це має бути на сайті Верховної
наша, це наша
на сайті Верховної Ради буде так само.
Ради і можливість зразу на сайті Верховної Ради повинно бути зазначено, якщо я, як активіст, хочу прийняти участь в тому засіданні, я повинна до такого-то числа, на таку-то адресу написати про те, що я хочу.
акредитація.
Я координацію беру на себе, так само, як і на сайті сьогодні це так само було у нас озвучено, виписано, вивішено, і цю координацію беру на себе, і на 26 число, на 11 годину ми плануємо.
У нас офіційна робоча група, і до цього буде залучений секретаріат Верховної Ради по всім робочим питанням.
Абсолютно точно.
Але найважливіше експерти, так?
В тому числі експерти. І прохання так само фракціям визначитись в позиції, тому що експертна думка – це добре, ми всі отримуємо, знайомимося, але найважливіше для голосування – це позиція фракції і груп. Добре. Дякую за увагу, дякую за те, що сьогодні прийшли. І до
Давайте по цьому будемо давати пропозиції чи ні?
Так, ми майже готові. Зараз
Не представились, коли виступали.
Юрій Благоденко. Юрій Благоденко, член Європейського.